Де сонце? Ну, лампочка відбиває. Що ти? Будемо пробувати? Так що, друзі, отака горілка. Сказали нам, що це турбогорілка, да? З виду наче нічого. Зараз подивимося. Необично. Одна проблема, немає краніка. Ну, от Колька зараз оціне, що за апарат. Є такий канал Андрій Довжик. В описі викинув горілки. З виду подивився, наче нічого. Ну і так, наче на відео теж рішив Калюхі зробити подарок і подарити йому горілку. Зранку приїхав, кажу, ну коробка розпечатай. Розпечатав і наділи на трубку, відкрутили нашу стару. Даже візуально, звісно. Ну, але смалили. Виглядає гарно. Ну, Колька мене не чує, зараз ми його потім спитаємо, як воно нічого. Я не роблю рекламу, тому що це за гроші ми її купили. От, але скажемо свій відгук, як воно. Якщо нормально, то скажемо нормально. Ну, вірніше, не я, Калюха буде казати. Погано, правда, знімає, щось не можу поняти. Сьогодні воно прохладно, така сирость велика і парує, і світло, і вже на вулиці у нас ранок. Трохи погануватий кадр, ну, але є. Звісно, крантик, ми вже привикли з крантиком, з крантиком би було, звісно, краще. Сопло вже красне. Казав Андрій, ну я на відео дивився, я з ним не спілкувався, я з ним переписуюся давно. Просто сприймав його і YouTube канал як дві різні людини. Ну, я не думав, що я переписуюся із Андрієм. У мене він Андрій Андрійович, а YouTube канал Андрій Довжик. Так що така ціна горілки 2200. Зараз Коля скаже, чи стоїть це діло, чи не стоїть. Я ж кажу, одне тільки треба приловчитися, щоб балон вже далеко ми ставимо і стараємося, щоб шланга була одна. Для того, в случае чого не доведи Господь, чи лопається шланг, буває обрізає і його викидає. Ну, я стараюся подивлятися і шланг міняти. Якийсь період часу проходить і ми його змінюємо.
Так що калюха в процесі. Свинка доволі така непогана. Я думаю, кілограм 210 є. Прошлу ми різали, важили, було 201 без крові. Ну, це, я думаю, більше 210. Сказав, що у відосі сказав, що економить газ і вибирає балон, навіть не треба в теплу воду. Ну, побачимо.
Свинка у нас в помісі з дюрком. Звісно, обганяються вони. Що ти скажеш?
А?
На перший погляд, що скажеш?
Хорош.
Ракета, да? Так.
Добавили.
Да? Ну да, балон у нас вже полупустий. Не полу, а практично пустий. Все-таки Коля по старій привичці буде додавати воду. Зараз подивимося, як вона з водою, і полечу я займатися своїми справами, ну а Колька буде смалить. Відгук скажемо в наступному відео, якщо не забуду, як вона, що вона. Так що отак виглядає горілка. От. Доволі така, ну, видно, що зроблена по-хазяйськи, з нержавійки. Ручечка така. Ну, доволі непогана. Ну, я думаю, що краніка ми можемо промудрувати, якщо нам треба буде. От. Бо привичка є привичка з крантиком. Ну, у нас не було проблем з краніками. Я маю на увазі навіть з цими заводськими, що рубероїд стелить горілками. Ну, але ось їх тут ціла купа. От, хламу всякого. Таке воно. О, це вже друге сопло прикрутив я сюди. Ну, таке воно. Так що можна нарізати різьбу і притулити краніка. Але буде тоді ще довше. Або, ну не знаю. А може і привикне, да, Калюха? Да? Чи ти колись смалив такими горілками, що без краніків? Смалив?
Да.
Так що Коха каже, що з виду нічого, красиво, да? Ну, нове воно все гарне. Це тобі буде подарок. Поняв? Ну я ж купив, одна буде в мене, а одну я тобі дарую. Будеш ходити, заробляти гроші, поняв? Так що від Шелудька тобі ще один подарунок. Я ж тебе на Новий год не поздравляв. Так що працюй. Щоб не тягав до мене і до себе, то я йому подарив ще одну. Отака горілочка. Кольки в подарунок. Так що Андрюха з першого погляду сказав Колян, що нравиться, ну а там буде видно. Ну, смале добре. Водички додали вообще жесть.
Не взлетиш, ні? Кажу, не взлетиш? Ні, нормально. Все, друзі, не можу більше знаходитися, буду йти справлятися по господарству. Калюха хай працює, начебто нічого, а там буде видно. Зараз чорнить, проколює дирочки і випікає. Так що, друзі, отакий чесний обзор від колія. Це мені Андрюха не предлагав, так що ніхто мені безкоштовно нічого не давав. Я так розумію, це людина, яка робить. З ним, можливо, в парі, я не знаю. Не спілкувався по телефону, чисто написав. Мене викинуло в вайбері номер Андрюхи Андрій Андрійович. От, і я зрозумів, що це Андрій Довжик, YouTube канал. Так що, кому цікаво, зайдіть, подивіться в нього. Займається тим самим, чим і я. Тримає свиней, продає своє м'ясо. Ну і також працює зранку до вечора по господарству. Ну а я на цьому буду завершувати свій відос. Справляємося по господарству. Везу ще дівчат в школу, приїжджаю, знімаємо печеревинку і готуємо таранчучок, який буде в п'ятницю в розіграші, і підтримуємо наших захисників. Так що я дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, напишіть коментар. Не треба мені писати дорого чи недорого. Якщо річ толкова, то воно себе окупить. Якщо не толкова, то я вам потім скажу. Якщо реально економія газу і реально вона ускорює процес роботи і вигрібає до дна із балона, то це буде круто. Так що я на цьому завершую своє відео. Я думаю, ті, хто роблять таку справу, мене поймуть, тому що це важливо, і швидкість, і якість, і щоб газ вибирало з балона, бо газолін трохи задовбав. На цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі.